Вітаю вас, друзі! Сьогодні пропоную вам подивитися розклад на тему відносин. Якщо ви зараз в пошуку а, і ви вже довгий період часу без відносин, не можете знайти відносини, все вам не те, все вам не так, той не такий, ця не така <laughs> і так далі. Подивимося, в чому взагалі а, тут підводний камінь, чи він є насправді, чи просто у вас ще такий період в житті. Отже, поїхали. У нас буде два варіанти. І перший варіант. Загадуйте варіант, який вам відкликається більше за все. І другий варіант. Варіантик. Варіантик. Так. Другий варіант. Отже, хто загадав перший варіант? Відкриваємо карти. Чому ж ви досі без відносин? Так. Ну що тут? Тут у вас дуже така, знаєте, можна сказати, завищені очікування, можливо, якісь від партнера. Ви його дуже прям намалювали собі, чи її ідеальним, якимось досконалим таким партнером, який прям, ну, дуже буде наділений всіма рисами. Але е, це трішки розходиться з вашими уявленнями про себе особисто. Тобто ваші уявлення про себе особисто можуть е, момент оцей віддаляти. І у вас зараз час більш таких внутрішніх якихось пошуків і визначитися з тим, що ви справді дійсно хочете. Тобто е, завищені очікування, вони в кінцевому результаті вас ще більше будуть вганяти в ілюзії. І вам тут радять для себе визначити основні чіткі пріоритети, тому що ви можете ходити на побачення і Знаєте, от у вас є, наприклад, ви хочете там брюнета чи брюнетку, і ви йдете на побачення там з людиною, яка не відповідає фі- вже там на фізичному рівні якимось вашим е, уявленням, і ви хочете цю людину образно там чи не брюнета, брюнетку, а високого чи високу, а ви йдете на побачення з людиною, яка фізично просто зовсім не вписується в ці рамки. Надію, що там, можливо, внутрішньо якось вона е, вас захопить е, собою, і ви, можливо, в неї закохаєтесь і не будете самі. Тобто тут іде такий ще страх самотності і е, невідповідність вашим очікуванням. Тобто ви ціленаправлено йдете на побачення з людиною, яка вже не відповідає вашим якимось цінностям. Або навіть коли ви десь переписуєтеся, вам ну, треба дати трішки час, не спішити. Тобто ви вже позиціонуєте і уявляєте, що все, оце вже точно, оце точно вона, і це вже точно він, і все, ми, ми вже будемо разом, вже щось там собі придумали, чуть не шлюб і двоє дітей. Тому це зовсім не відповідає реальності для вас. Карти радять, що потрібно визначити свої пріоритети, свої бажання, те, що ви істинно хочете справді отримати від партнера, і те, що є реальним. Тобто те, що в нашому світі тут і зараз можна знайти в людині, яку ви хочете притягнути в своє життя. Але для того, щоб цю людину притягнути, треба чітко визначити свої бажання, які от відповідають вашим потребам. І якщо на фізичному рівні вам подобаються високі чи низенькі люди, то ви обираєте, відповідно, таких людей, які фізіологічно вам подобаються, фізично, і тіло, і доглянутість, якщо, бо тут може також проходити по цих картах, що людина от може бути не зовсім доглянута, а вам от ви йдете чомусь на побачення, хоча ви бачите там по фотографії видно, що от не, не зовсім доглянута людина, але ви все одно йдете, випробовуєте долю. Ось. І, звичайно, і саму, самому чи самій, е, як от є таке прислів'я, претендуєш – відповідай. Тобто само, самій самому відповідати, розвиватися, вчитися чомусь новому, не бути категоричним до якихось думок інших. Тобто людину, якщо людина вам щось розказує, там не спорити з нею, не доказувати, не доводити свою думку, а поважати і з поваги відноситися, і ви тоді будете придивлятися до людей, а не одразу в омут з головою пригнути, стрибнути, не знаю що, не знаю куди, але я дуже-дуже хочу. Отже, другий варіант. Другий варіант. Чому у вас можуть не складатися відносини? Відносини.